Переможцем фіналу національного відбору Євробачення 2017 року. Мене звати Ані Гресь, я є офіційний блогер Євробачення. І саме я буду показувати і розказувати вам, що відбувається за лаштинками Євробачення. Тож пішли сьогодні фінал. До початку Євробачення година. І оце всі люди, які жадають зайти до палацу Капи. Я на сцені є Я за кулісами. Нікого сюди не пускали. А Таяну. А я за загра. Я за Таяну. Ага. затая. Фе-мое сорі обідан реку. Яй поко! О мамо, о, мамо! О, мамо. <рес> <рес> е -е -е. Е -е -е. <рес> зараз всі якраз пішли голосувати за Оторвальда. Я сподіваюся. Буковину за Чернівці за Таяну. <рес> а Торвальд. <рес> Тоже мені подобається. Ребята, я, реб я зараз іду гримерку Сальту назад. да да Тарас знімаю. Написано на все на все. А це гримерка. Як я думаю, такого. Гримерка номер 6. Оторвальт! Заходимо. — Може представляти Україну на Євробаченні. Це дуже круто. Чуваки, привіт, дякую вам, що дивитесь. Номер 3 на короткий номер 7766. Оторвальд Торвальд має представляти Україну на Євробаченні в цьому році. Тому що нам не впадло просто переїхати на Лівобережку. Це ж так просто. Вас дивиться зараз е, майже три косаря. Ничего. Ми зробимо дороги. обіцяю. Що вообще пообіцяти? Давайте пацани, Тримаємо, тримаємо. це. Халявний концерт. Ви що? Ви не можете халявний концерт. Це постановщик. Його звуть Ігор, це режисер постановник. Людина, яка зробила все, що неможливе, мені здається, за три дні. А скільки ще до лінії закриття? прямо до секунди стає. Двадцять дев'ять днів. Чес, це все чесно, ребята. Я, я прошу всіх хто зараз. Нас дивиться повторити те, що зробив Женя. А зараз вам, дякуємо. Ваш голос рахунок має прийти. Теоретично як так О, є. Важало я зараз. Вам хочу показати невеличку екскурсію для тих, хто вже голосує. Цифра 3 на короткий номер 7766, Як виглядає сцена Євробачення? Yes. Наші декорації, які були на номері. Наш режиссер, который делал нам все визитки из Ника. она просто А если бы ты мог проголосовать не за себя, а за кого бы ты проголосовал? Нельзя, наверное, Я бы проголосовал за группу Каднай. Если честно, если прям вот быть объективными. Мне они очень понравились, очень сильно. Пошли, пошли, пошли! Погнали! Я за кулисами. І вон вони там всі такі красиві стоять. Стоє! Оторвай! Це буде найкрутіший концерт! Ми зробимо все можливе від нас! Обіцяємо! Наші люди! Наші люди! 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 Наші люди з Юху! Юху! Оторвають! Національний представник Євробачення! <свистов> Тож побажаємо! О, Вони вже святкують! Побажаємо йому перемоги і на Євробаченні! Ура! Думаю, що... А мене? <свистов> А ти ж маєш І Що, і що? Це національний представник Євробачення! <свистов> з вами була Аня Гресь. Залишайтеся з нами далі більше і цікавіше!